Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо два абсолютно різні, але однаково смачні хачапурі. Перший класичний мегрельський із золотавою скоринкою та подвійною порцією сиру, а другий швидкий хачапурі у версії здорового харчування. Для тих, хто хоче смакувати улюблену страву без зайвих калорій. Розпочинаємо з хачапурі по-мегрельськи. Така випічка виходить неймовірно смачною, ніжною, з великою кількістю сиру.
Для початку активуємо дріжджі. В теплу воду додаємо сухі дріжджі і цукор, перемішуємо до розчинення цукру та залишаємо постояти 7-10 хвилин. До просіяного борошна додаємо сіль та вливаємо дріжджі. Ретельно перемішуємо спочатку ложкою, а потім руками. Коли сформували колобок, додаємо до тіста приблизно 10 мл рослинної олії і добре вимішуємо. Продовжуємо вимішувати вже на столі, поступово додаючи ще 10-15 мл олії. Тісто буде дуже м'яким, але завдяки олії з ним легко працювати. Ретельно вимішуємо протягом 8-10 хвилин. В результаті ось такої консистенції має вийти тісто. Тісто має залишатись дуже м'яким, до рук не липне, але здається, що ось-ось і почне прилипати. І при замішуванні додаємо тільки олію без борошна, тоді отримаємо найкращу консистенцію для приготування хачапурі. Тепер змащуємо миску рослинною олією та викладаємо туди тісто. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в тепле місце на 1 годину. Тісто має збільшитись вдвічі. Я прогріваю духовку до 50 градусів, потім вимикаю та ставлю туди миску з тістом. Для начинки я сьогодні використовую моцарелу та кисломолочний сир. Також можна взяти сулугуні та адигейський сир або сулугуні та імеретинський сир, або ще додати тверду солону бринзу. Головне, щоб в складі був сир, який добре тягнеться. Спробуйте різні варіанти та оберіть той, що вам більш подобається. Моцарелу натираємо на крупній терці. Нам знадобиться на 2 коржика 250-300 грам та кисломолочний сир 180-200 грам. І окремо залишаємо ще 100 грам моцарели для того, щоб присипати зверху. Тісто вже добре підійшло. Виймаємо його з миски на стіл і ділимо на дві рівні частини. Вага кожної окремої частини виходить 230-235 грам. Робимо два колобка та вкриваємо їх плівкою, щоб не висихали. Даємо їм відпочити хвилин 5.
Поки що зробимо намазку. Беремо один жовток та столову ложку сметани, змішуємо їх. Отриманою сумішю будемо змащувати хачапурі зверху. Змішуємо моцарелу та кисломолочний сир, додаємо сіль за смаком і ретельно перемішуємо бажано руками, щоб сир рівномірно розподілився в суміші. Тепер необхідно сформувати дві кульки. Так начинку зручніше буде викладати на тісто. А вага однієї кульки має бути не менше ваги тіста, тобто теж 230-240 грам. А ще краще, щоб начинки було більше. Робочу поверхню притрушуємо борошном. Викладаємо шматочок тіста тією стороною вверх, де був низ, та розтягуємо руками в невеликий коржик. В центр викладаємо начинку та защіпуємо тісто по колу, ніби збираємо в мішечок. Добре з'єднуємо зверху. Те ж саме робимо і з іншим коржиком. Беремо перший колобок, який ми зробили, перевертаємо вниз защіпаним та починаємо долоною давити зверху, розподіляючи начинку всередині по всьому об'єму тіста, від центра до країв. Робимо це акуратно, щоб тісто не порвалося, але намагаємось докладати зусиль, щоб начинка була всюди. Якщо тісто починає липнути до рук, то притрусіть його трішки борошном. Для того, щоб виходило повітря при випіканні, робимо по центру отвір. Попередньо викладаємо хачапурі на лист пергамента, щоб було зручніше потім переносити його на деко. Діаметр коржика виходить 22 см. Змащуємо поверхню яєчно-сметанною сумішю, щоб сир краще тримався, коли ми посипемо зверху, та щоб хачапурі були рум'яні. Духовку вмикаємо розігріватись, а хачапурі посипаємо зверху натертим сиром сулугуні або моцарелою. Викладаємо коржик на тепле деко з духовки та випікаємо при температурі 230 градусів 12-15 хвилин. Якщо температура буде нижче, то знадобиться 20-25 хвилин. Готовий хачапурі виймаємо з духовки. Зверху він добре запікся та має хрустку скоринку. Можна залишити так. А можна змастити шматочком вершкового масла, тоді поверхня стане м'якою та матиме ніжний вершковий аромат. Такий хачапурі називається хачапурі по-мегрельськи. Подивіться, який він вийшов м'який, начинка всередині соковита і так чудово тягнеться, фантастика просто. А тісто таке пухке, ніжне, смакота неймовірна. І що саме приємне, що такі хачапурі можна приготувати заздалегідь, а перед подачею на стіл розігріти в мікрохвильовці, і вони будуть ніби одразу з духовки. Спробуйте обов'язково, воно того варте.
Наступний вид хачапурі для тих, хто притримується здорового харчування або ж рахує калорії.
Беремо кисломолочний сир 5% жирності 400 г, додаємо 2 яйця та чайну ложку солі. Перемішуємо ретельно або ж, якщо сир зернистий попався, перебиваємо його блендером до більш однорідного стану. Тепер твердий сир 200 г натираємо на крупній терці. І тепер половину, тобто 100 г, додаємо в миску до кисломолочного сиру. Далі беремо рисове борошно, тут 150 г. Звичайно, можна замінити і на пшеничне борошно. Плюс розпушувач 2 г всипаємо в миску. Все змішуємо спочатку лопаткою, а потім вологими руками формуємо колобок та викладаємо його на деко, встелене силіконізованим пергаментом. Далі також руками, змоченими в воді, формуємо коржик ось таким чином, товщиною 4-5 см. Тепер сир, що залишився, викладаємо на коржик і відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин до рум'яної скоринки. Ось такий швидкий варіант приготування смачного хачапурі з апетитною сирною скоринкою, який містить 216 кілокалорій на 100 г готового продукту, в порівнянні зі звичайним дріжджовим хачапурі, який має 354 кілокалорії на 100 г. Тому є сенс приготувати та спробувати таку чудову м'яку сирну випічку. Це і смачно, і корисно, та ще й елементарно просто. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім смачного і здорового життя!